Подання заяви про призначення пенсії. Як правильно це зробити? Давайте з'ясовувати з вами. На зв'язку адвокат Жанна Грушко. Отож, станом на сьогодні для пенсіонерів, тих, хто потребує або перерахунку пенсії, або призначення її вперше, є кілька варіантів для подачі заяви: або особисто, або через портал Дію, або через веб-портал Пенсійного фонду України. У даному випадку також виникає питання, чи можете ви подати заяву через свого представника. Так, можете, якщо представник має нотаріально засвідчену довіреність. Якщо ж нотаріально засвідченої довіреності немає, то, наприклад, адвокат в ваших інтересах подати цю заяву не може. Ці моменти треба враховувати. А якщо у вас залишилися питання щодо перерахунку пенсії, індексації пенсій або додаткових 2000 гривень до пенсії, як їх нарахувати та як стягнути з пенсійного фонду, за індивідуальними консультаціями звертайтеся за номером, вказаним під цим відео.